Ставимо, щоб все було видно, щоб мене було видно. Всім привіт! Я всіх вітаю! І ми сьогодні з вами поговоримо про секрети магнетичної жінки. Я сьогодні така щаслива, по-перше, бо мені дуже подобається, як я виглядаю. Я загоріла, я обожнюю себе з загаром, але у мене дуже погано загорає обличчя. І виглядає так, ніби у мене <laughs> воно біле, а тут я вся чорнію. Але то таке виправимо, ще літо мене все чекає для цього. І друге, це те, що я спілкувалася тільки що зі своєю клієнткою в особистій роботі, вона робить дуже шикарні результати, я завжди сильно радію за їхні зміни. І для мене найбільша вдячність від людини, з якою я працюю, це якраз результати на матерії, коли людина йде в свою проявленість, свої страхи, робить те, що давно відкладала на потім. Я прям кайфую, коли це відбувається. Я на дуже сильній енергії і хочу записати це відео. Взагалі зараз відношусь до Ютубу, просто хай буде. От просто я кайфую, просто це зараз хочу віддавати. І будь-що буде, без ніяких очікувань. І я тему вам уже відео сказала, поговоримо про магнетизм. Саме не про магнетизм, який просто відбувається через зовнішню картинку, тому що всі ми знаємо, що зовнішній вигляд впливає на те, як нас сприймають оточуючі люди, що важливо слідкувати за собою, за чистотою, за запахом, за тим, чи одяг підібраний під наш темперамент, під наш характер. В різному одязі людина почувається по-різному, тому важливо знати свій стиль і щоб він проявляв саме вас. Зовнішнє – це одне. Я сьогодні не хочу прям сильно в це поглиблюватися. Хочу сьогодні поговорити більше про внутрішнє, бо я як експерт, який більше працює з внутрішнім станом, з енергією, з думками, з тим, що наповнює наш всередині, тому що якщо зовнішньо, я зустрічала багато жінок, які офігеть, які шикарні зовнішні, вони одягнуті просто, не знаю, і подають себе шикарно, але від них віє пустотою, і від, до них не хочеться взагалі ніяк доєднатися, з ними не хочеться говорити, від людини віє саме якимсь відстороненням, відторгненням. От. Тому сьогодні ми говоримо про внутрішню наповненість, про кайф від себе, про всі принципи. А сьогодні я хочу з вами підняти саме чотири принципи, які роблять жінок такими магнітами, наповненими, привабливими і такими, до яких хочеться притягуватися. Не лише як людина, а і притягуються до них і можливості, і гроші, і ситуації, і все, що вони побажають в цьому житті. Магнітом потрібно ставати в першу чергу для себе, щоб отримувати ці блага від життя, а не для когось. Я не позиціоную себе як людина, яка вам каже, от, як притягнути партнера в своє життя, як змусити когось вас полюбити. Ні, ніфіга. Я кажу про те, що ми в першу чергу маємо бути щасливі самі з собою, самі для себе. Просто насолоджуватися, що ми у себе такі кохані, прекрасні є. По-перше, що робить такий магнетичний стан? Це впевненість в собі. Давайте трошки покопаємо це слово детальніше. Що значить впевненість в собі? Впевненість, якщо ми його розкладемо, там містить собі слово «певен». Але мені з української не так сильно подобається, мені більше з російської, коли ми беремо слово «уверенность», там є всередині віра. От віра якраз, да? Я хочу, щоб ми сконцентрувалися більше на цьому слові. Або вірити, от віра, або бути певною. От я певна, якщо з української мови. Що значить вірити собі? Це тоді, коли я знаю, що я можу на себе покластися. В якому разі? Це тоді, коли я роблю якісь обіцянки, і я їх виконую. І скільки разів ви, мої прекрасні жінки, дівчата, казали собі, я більше не погоджуся на таку комунікацію зі мною, я там не буду з понеділка їсти солодкого, або я починаю працювати над собою в спортзалі, я там починаю бігати, або починаю читати, будь-що завгодно, будь-які обіцянки з різних сфер життя. Якщо ви самі собі їх ставите, але не виконуєте, то вже віра в себе, вона втрачається, вона понижується. А якщо я сама собі не вірю, якщо я не можу довести якусь справу до кінця і просто от мене початок, от кінець, я це зробила, я знаю, що я можу, як я можу відчувати себе впевненою, якщо я не можу довіряти самій собі? Бо я знаю, що я от написала щось там, прописала в нотатках якусь ціль, якусь задачу і забила на неї. І все. Про яку впевненість ми говоримо? Задайте собі питання, чи важливе вам ваше слово перед собою. Тому що, дивіться, до мене приходять жінки на консультацію з питанням, а чого мій там партнер, мій хлопець, чоловік не цінує мою думку? Чому мої бажання там не виконують? Чому я от кажу, а мене не чують, мої побажання не враховують, там за мною людина не йде. А ви розумієте, що інші люди, особливо наші партнери, з ким ми входимо в глибшу комунікацію, будуємо життя, вони є дзеркалом нашого відношення до себе. І якщо я сама собі не довіряю, якщо я сама не ціную свої слова ж собі, сказала, в одне ухо влетіло, там вилетіло, сама нічого не довела до кінця, то як я можу хотіти вимагати від іншої людини, щоб він або хтось там ще інший цінував мої слова, якщо я їх сама не бачу, якщо вони для мене не цінні? Ну ніяк, це не працює. Я спочатку бачу себе, помічаю себе, я для себе цінна, важлива, і Зміниться відношення партнера, тому що він побачить, ага, вона так до себе ставиться, вона цінує себе, значить, я повинна її цінувати, бо це для неї норма. А зараз партнер бачить, ага, вона забила на себе, окей, значить, я також можу на неї забити. Прекрасно, от так от ми і складаємося з нашими людьми поряд в пазлики і граємо ролі. Я вам зараз раджу, от я людина практики, я всюди даю завдання, я всюди люблю от переводити в дії. Задайте собі питання, де я зараз себе обманюю, де я собі обіцяю, але не довожу до кінця, але не роблю. Прям напишіть собі список цих задач, цих думок, цих фраз. Передивіться їх ще раз, викресліть ті, що для вас вже не актуальні, не цінні, і залиште те, що ви справді хочете реалізувати, і робіть якісь щоденні, маленькі хоча б кроки до цього, до цієї реалізації, тому що від цього дійсно, чим більше ви будете виконувати і доводити навіть щось маленьке, там, не знаю, тридцять днів спорту, п'ятнадцять днів там читати книгу, або піти бігати, там якісь челенджі, якісь рекорди, якісь там ведення соцмереж. Все, що вам подобається, якщо ви будете доводити це до кінця, ваша впевненість буде рости. І не лише в житті, в комунікації з кимось, а, наприклад, і в роботі. І це буде впливати на ваш дохід. Тому прописуйте цей список і підіть нарешті, доведіть собі, що ви можете самі собі вірити. Я так захопилася вам розповідати цю інформацію, що забула поставити ноутбук на зарядку, і всі мої заготовки по тексту, вони пропали. Друге, що впливає на магнетизм, це не погоджуватися на менше, ніж ти хочеш. Давайте з прикладом. Це тоді, коли жінка, дівчина хоче стосунків, вона знає, вона знає, якого партнера бачить поряд з собою, які у нього цінності, якості. Звичайно, ми не говоримо про ідеальний ідеал, якого неможливо знайти, але є певні критерії, які важливі кожній людині. До прикладу, мені важливо, щоб людина не палила, це для мене табу. І це амбіції, це життя з вищою ціллю, місією. Це тоді, коли людина от прокидається вранці і така, да, я знаю, що я сьогодні хочу робити. І це, до речі, буде наш наступний пункт про магнетизм. Зараз не про це. Тобто жінка знає, чого вона хоче, але уявимо, що в її життя приходить партнер майже, ну, майже схожий на такого, якого вона бачить, але щось відрізняється. До прикладу, відрізняється те, що він зараз не хоче стосунків взагалі, він так просто хоче якоїсь свободи, комунікації, все таке інше. Або він там, в нього немає таких амбіцій, про які вона мріє, або він там не займається здоров'ям, що для неї там є важливим. І вона така, так, ну майже, майже надо брать. І вона погоджується по факту, зраджуючи себе, зраджуючи своє, свої бажання.
І подавлює себе, бо думає, що там не знайде кращого, що надто сильно багато я хочу, от дають – бери. Але це не так. Кожен раз, коли ми себе продавлюємо, коли ми не йдемо за бажаним, страждаємо, ми терпимо, ми зраджуємо себе, ми стаємо роздратованими, ми стаємо роздратованими, відчуваємо себе не на своєму місці, взагалі живемо не своє життя. А це робить нас важкими, енергетично і непривабливими. Взагалі оця магнетичність, легкість, воно все пропадає, тому що людина на себе бере те, що ну, не її. Реально проаналізуйте, подумайте, де ви зараз, можливо, погоджуєтеся на те, що не ваше. Там, в роботі, в стосунках, там, в доході, в друзях. Часто таке, до речі, в комунікації і в оточенні відбувається. Я тут поправляю часто, бо у мене тут связь з космосом. <laughs> Просто не знаю, як їх вкласти. Часто відбувається в спілкуванні з оточуючими, з друзями. Людина така, так, от у мене є якісь там друзі. Ну, да, вони не такі, як мені б хотілося, але вони ж є. Ну, треба погоджуватися на, ну, норму. Ніфіга, не треба. Шукайте там, де вам кайфово. Почекайте, терпіння. От що у вас має бути, це терпіння. Я пам'ятаю себе в стосунках, <laughs> перед стосунками точніше. Я собі пообіцяла, що у мене є бачення свого партнера майбутнього, з ким я хочу будувати сім'ю. І я собі от провізуалізувала це. Коли я це зробила, в моє життя почали приходити чоловіки, які були ну майже, ну майже. І я не погоджувалася. Я, ну, я дала собі таку витримку і розуміння, що не моє, я не буду на це погоджуватися, я не буду терпіти те, що мені не підходить, я не буду ходити на побачення з тими, хто не відображає моє бачення життя, мої цінності. От, і я не ходила. І трошки побула сама, поаналізувала, що мені ще більше хочеться. Побула в цій пустоті, в самотності, в кайфовій дуже сильно. І зустріла тоді партнера своєї мрії, який почав відображати все те, що я і хотіла. Тому, мої прекрасні жінки, не погоджуйтеся на те, що не про вас. Не треба думати, що от він зміниться заради мене, от щось там точно підкоригується, от він буде не таким, або я його зміню. Ні, не треба. Ви зразу бачите все на старті. Люди вам все зразу показують, які вони є насправді. І це є чиста правда.
Тому йдіть за своїми бажаннями. Третє моє улюблене – це жити з ідеєю в серці, в душі, з призначенням, з місією. Це не обов'язково має бути щось глобальне, масштабне, але таке також. Це може бути щось і з покращення здоров'я, і свого, і для людей проекти створити, волонтерство якісь. Я, наприклад, створюю проекти для жінок, зараз працюю над проектом по самоцінності, по страхам. Знаєте, коли людина живе чимось, вона настільки класно, їй настільки класно вранці прокидатися, там, займатися спортом, більше про себе піклуватися. В неї є розуміння, до чого вона хоче прийти, в неї є вектор. А коли є вектор, ти більш сфокусований, ти не розпиляєш свою енергію кудись, вона в тебе направлена, ти гориш чимось, твої очі горять. І, звичайно, нам хочеться доєднуватися до таких людей. Це взагалі нормально втрачати сенси, втрачати місію, вона десь іноді переписується. У мене доволі часто трапляється, раз в рік це точно, іноді раз в півроку я втрачаю сенси, втрачаю бачення, до чого саме я йду. І мені треба там якийсь тиждень-два, щоб це переписати. Я тоді спускаюсь по енергії, я тоді більш заземлююся, сама з собою аналізую, що я зараз хочу, до чого я зараз йду, що мене запалює. І я якби перезбираю пазлики всередині себе, щоб повернутися в стан вектору. Бо коли ти його маєш, настільки легше живеться. І оця от енергія з жагою щось реалізувати, вона передається іншим людям, хочеться доєднатися. Я і сама таких людей обожнюю. І я бачу, як інші люди тягнуться до там, інших людей. У когось нам хочеться щось купувати, спілкуватися, доєднуватися до цих людей, а в когось ні. І часто це залежить від якраз цієї внутрішньої наповненості саме по вектору місії, що людина робить те, що вона хоче, те, що її запалює, а не просто тому, що треба. Четверте, що впливає на цей магнетизм, це внутрішня опора. Зараз будуть схожі слова до самоцінності, впевненості, вони всі так, знаєте, переплітаються. Але внутрішня опора – це глибина, це той стержень, який нас тримає в всі моменти. Зазвичай в моменти, коли ми десь хитаємося, коли турбулентність, хаос відбувається, щось більш негативне. Не люблю казати негативне, тому що я люблю всі ситуації в житті, що стаються, і знаю, що я росту завдяки ним. І внутрішня опора – це розуміння людини про саму себе, мої цінності, мій вектор розвитку, моє бачення, мої принципи, мої якості, мої знання – це все, чим ти володієш, що може вміститися ось тут. Тому що є внутрішня опора, є зовнішня опора. І якраз зовнішня опора – це все, що поза нашим тілом знаходиться. Це у нас наші друзі, з ким ми можемо поспілкуватися, розділити якісь моменти. Це наші там батьки, брати, сестри, дипломи наші, да, вони ж там лежать десь, що ми отримали.
Це там психологи, коучі, спеціалісти, з якими ми працюємо, книги, тобто все те, що до чого ми можемо звернутися поза нашим, поза нашим тілом. Коли у людини от нарушена саме внутрішня опора, немає розуміння повного про себе, яка я, а є, наприклад, лише зовнішня. Зовнішня опора – це також, до речі, гроші. От я часто стикаюся з тим, що у жінок опора на гроші, і тоді, коли з грошима або з партнером, то стан рушиться. Зразу апатичність, зразу тривожність, зразу я не знаю, що робити з цим життям, я не розумію, як мені з цим справитися. Людина починає дуже сильно хитатись, з цим важко справитися. Уявимо, що наші опори – це як ножки до стола. І цих ніжок може бути дуже багато. Тобто, чим більше у вас там друзів, знайомих, якостей, чим більше ви йдете в свої страхи, чим більше ви розвиваєтеся, там, впевнені в собі, да, тим більше ваш, у вас цих ніжок будується. І уявіть, що от в людини забирають там, не знаю, партнер іде зі стосунків, десь просадка по грошах, десь там в сім'ї якась, якісь проблеми з комунікацією, і от в неї ці ніжки відпадають, опора падає. І якщо в людини було б лише там чотири ніжки, і це з зовнішньої опори, опора на інших людей або на якісь обставини, то вона б упала. А якщо сильна внутрішня ще й опора, розуміння про себе, бачення себе, що я можу справитися, я що я вже справлялася. Взагалі, робота над внутрішньою опорою – це така клопітка, довга, красива робота пізнання себе, знайомства з собою. Чим більше цих знань про себе, тим сильніше вона стає, тим легше потім даються всі ситуації в житті і легше з ними справлятися. Своїм дівчатам на особистій роботі даю дуже багато завдань, практик на знайомство з собою, зі своїми цінностями, зі своїм критиком внутрішнім, зі своїм мисленням. І також я хочу, щоб кожна з вас зараз мала змогу попрацювати і над впевненістю, і над самоцінністю, і над опорою, і над страхами, над мисленням, над всім. І через це я створила проект INNER BLOOM. Це челендж на чотирнадцять днів, який сприяє внутрішньому розквіту, якраз поглиблення в себе і повернення до себе, розуміння себе. І цей проект – це фундамент, який просто потрібен кожній жінці, яка хоче жити життя легше, без обмежень, яка хоче мати класні стосунки із собою, і з партнером, бо багато в мене запитів на стосунки, яка хоче підіймати свій рівень доходу, яка хоче проявлятися, жити без страху проявлення і страху бути собою. Для тих, хто хоче відчувати своє місце в житті, займати простір. Якщо відгукується, я чекаю тебе на проєкті INNER BLOOM. До нього доєднатися можна якраз в описі під цим відео. Я залишу всі посилання.
Проект коштує дуже-дуже сильно мало, порівнюючи там з консультаціями, з особистою роботою, але там цінність на мільйон. Я туди просто додаю все-все саме найкраще. Тебе там чекає любляча атмосфера, підтримуюча, тому буду тебе там рада бачити.